Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
25-річну жительку Берегівського району затримали за незаконне переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон поза пунктами пропуску. Жінку помістили до ізолятора тимчасового тримання. Заняття з мінної безпеки учням 9-10 класів Чопської школи номер 1 провели сьогодні військові Державної спеціальної служби транспорту. Робили це сапери, котрі розміновували території областей, де йшли бойові дії. Дітям показали макети вибухових пристроїв та розповіли, як поводитися на замінованих територіях. Понад 4 тисячі вимушених переселенців живуть у Солотвинській громаді Тячівського району, частина у соціальному прихистку. Це пенсіонери та жінки з дітьми. Свої історії переселенці розповіли нашій знімальній групі. Володимир Мошкола загинув на фронті. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Королівської громади. Там написали, що Володимир жив у селі Веряця Берегівського району. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на сході України. Про час та дату прощання з Володимиром повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Із Степаном Піріді попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, жителі громади, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Степан Піріді народився в Ужгороді 21 травня 1972 року. Навчався в школі номер 2. Степан захищав Україну від російських окупантів, був сержантом-стрільцем стрілецької роти. Військовий загинув 5 вересня цього року під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. З прикордонником Чопського загону Василем Сідуном попрощалися сьогодні в селі Дубрівка Ужгородського району. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що Василь Сідун народився 23 липня 1986 року в місті Ужгород. У 2005 році закінчив Ужгородський машинобудівний ліцей. До 2022 року працював газоелектрозварювальником в Ужгородському національному університеті. У квітні минулого року Василя мобілізували для проходження служби в Чопський прикордонний загін, а в жовтні чоловік у складі зведеного підрозділу поїхав у зону бойових дій. У грудні повернувся додому. А в липні цього року військовий поїхав захищати Україну від російських окупантів на Бахмутський напрямок. 27 серпня внаслідок ворожого масованого удару Василь Сідун отримав травми і загинув. Поховали захисника на сільському цвинтарі. У нього залишилися дружина, син, дочка, батьки та брат. Вічна пам'ять і слава герою.
25-річну жительку Берегівського району затримали за незаконне переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон поза пунктами пропуску. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, жінку помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Оперативники відділу міграційної поліції у співпраці з СБУ і прикордонниками викрили стійкий канал переправлення чоловіків, які підлягають мобілізації через державний кордон України до Угорщини. Правоохоронці встановили, що до незаконної схеми причетна 25-річна мешканка Берегівського району. Зловмисниця з метою отримання неправомірної вигоди організувала схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків і робила це поза офіційними пунктами пропуску. Такі свої послуги жінка оцінила в 2600 доларів США з однієї людини. В ході здійснення контролю за вчиненням злочину у селі Вари Берегівського району правоохоронці задокументували факт отримання фігуранткою грошей у сумі 5200 доларів. Тобто ці гроші призначалися за переправлення до Угорщини двох громадян України. В той же час у нежилій будівлі у селі Будалово правоохоронці виявили 5 чоловіків призовного віку, яких зловмисниця вже готувала до найближчої переправи через зелений кордон. Слідчі дії поліцейські проводили за процесуального керівництва обласної прокуратури. Наразі організаторку цієї злочинної діяльності затримано і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Її дії поліції кваліфікували за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За скоєне закарпатці загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі досудове розслідування у цій справі ще триває.
Речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо розповіла, що затриманій жінці вже повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України.
Служба безпеки України ліквідувала новий канал переправлення за кордон ухилянтів, що функціонував у прикордонних районах Закарпаття. Протиправний механізм налагодила мешканка Берегівського району, яка хотіла підзаробити на охочих нелегально перетнути кордон. Жінка забезпечувала їм трансфер до державного кордону та інструктувала, як безперешкодно перетнути рубіж поза встановленими пунктами пропуску. Вартість таких послуг фігурантка оцінила в 5200 доларів США з двох ухилянтів. У межах кримінального провадження правоохоронці затримали організаторку схеми під час спроби переправити за кордон двох громадян призовного віку. Їй оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Про вибухонебезпечні предмети розповідали сапери учням 9 і 10 класів Чопської школи номер 1.
Побачили, стали, зупинилися, заспокоїлись.
Враження були хороші. Я думаю, що це добре, що нам розповідають про це в такий час. Дуже добре, що нам змогли дати макети бойових пристроїв, щоб ми подивились на це та ознайомились з цим, щоб в подальшому остерігатися такої небезпеки.
Вони розказали нам, як дійсно треба поводитися в небезпечних місцях, знати, де небезпечно, як застерегтися від цього. Нам це дуже важливо, так як у нас тепер є внутрішньо переміщені діти в класі. Якщо в майбутньому вони повернуться до своїх домівок, то їм це необхідно важливо.
Такі заняття військові проводять для дорослих та дітей з 5 років, розповів старший сержант Сергій Коханов.
Цю роботу наш 711-й полк проводить постійно. Я проводив заняття і в Нижніх Воротах, і в Вільниці, і Іршаві, зараз і в Усть-Чорній. Програма занять, вона трошки відрізняється з дітьми, це в ігровій формі проводиться, більш з дорослими ігрова форма, плюс там якісь малюнки, якісь картинки. От, починаючи з 17 років, я вже проводжу заняття як уже з дорослими людьми. Ну і з дорослими, як з дорослими. Інформування в основному таке ж, як поводити себе на цих територіях. Ми не розповідаємо про типи боєприпасів і тому подібне.
Сапери не лише навчають школярів і дорослих, а й самі постійно навчаються і працюють у гарячих точках.
Побував на розмінуваннях в Херсонській області, в Харківській області, в Чернігівській області, в Конотопі. Всюди ціла Україна забруднена вибухонебезпечними предметами. Це треба розміновувати роками. Так що і далі зараз ми і навчаємо, і проводимо розмінування, і час від часу виїжджаємо на розмінування.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Чопської школи Іванна Сас каже, заняття з мінної безпеки військові проводили, бо їх запросив учитель.
У нас вчителі захисту України сам військовий, він пенсіонер, але раніше служив і запросив наших гостей, щоб прийшли нам провести таку бесіду. Знаєш, що ця бесіда зараз дуже актуальна, бо ситуація, яка виникла в країні, ми хочемо, щоб дітки були, хоч мені би здається, спокійна зона в нас, але все рівно дітки повинні знати про мінну небезпеку. Бо все ж таки по різні випадки можуть бути, але і за того ми запросили гостей. Їм цікаво, бо вони обізнані, бо на захисту України, на уроках захисту України, на уроках основ здоров'я, класні керівники На виховних годинах проводять з ними бесіди різні про ситуації, які виникають зараз. Тому вони з задоволенням слухають.
13 вересня військові в Чопській школі номер 1 провели 3 заняття з мінної безпеки. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Думала дома доживать, а оно пришлось тікати. Там уже рядом мы вокруг крыши літали снаряди, все рвалося. І горіли дома, цілі вулиці горіли. Так що тікати нікуди. Приїхали волонтери, поїду, думаю, поїду куди-нибудь.
Танечка приехала к нам аж с Венгрии.
Я в Венгрию до сына сначала поехала, потом я не понимаю их язык, и пришлось сюда ехать. Поеду на Украину. Ну, а тут самое вроде безопасное место, а так везде ракеты. Тут тихо, слава Богу.
Очень страшно было ехать, конечно, через блокпосты. Такое насмотрелись. Там людей и водой обливали. И одна машина, я вот Татьяна Петровна рассказывала, уже пропустили машину, а мы ж все вереницей стоим. Окна всем сказали подкрывать, потому что у многих тонированные окна, сказали открыть. И мы вот это все в такой тряске. И одна машина вроде бы уже все проехала. А машина не ихняя была, а вот это как на самоуправление, или как это, на автомате машина, и не его. А он забыл, что это машина автомат-то, или как он <laughs> называется. А он начал переключать ее, начал дергать. И взорвали ее, понимаете, из-за одного дергания. И у нас тоже не своя машина, тоже вот на таком автомате. И мы Славу молим: Слава, только не забудь, что это машина автомат. Давай проедем и тихонечко-тихонечко. И вот мы все вот так настолько в напряжении. Одних открыли, просто облили водой. Понимаете, некоторых раздевали до трусов.
На мой век, действительно, я 4 года войну видела. И вот теперь на склоне лет 80, мне 84 года. Через 80 лет опять тогда я не понимала, легче тем, то, что я не понимала. А сейчас-то я взрослый человек. Я поняла, что такое война. Это страшное дело.
На даний момент у громаді зареєстровано 4,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб, які приїхали з різних регіонів, де ведуться бойові дії. І у нас є соціальне житло, яке розраховано на 150 осіб, де вони отримали притулок. До нас звернулися особи похилого віку. Це 4 переселенки, які одинокі проживають у нас. Ну, вони не мають статусу одинокого, але так як діти перебувають за кордоном, а хтось проживає в зоні бойових дій, то на період введення в Україні військового часу, то Послуги надаються всім переселенцям без виключення. В нашому компактному поселенні зараз соціальні робітники відвідують 4 осіб, яким надається допомога вдома, це по веденню господарства. Ми оформляли їм виплати, соціальні допомоги. І вони звертаються по різних питанням, до яких ми стараємося вирішувати і допомагати цим людям пережити стрес, який вони відчули на собі. Є психолог у нас, були на волонтерських засадах, а зараз у нас у штаті введена посада психолога, і їм надається психологічна підтримка і різні види консультацій, що вони потребують.
Тут у нас семьи живут, каждая семья в отдельной комнате. Вот. Ну, что сказать? Условия, я считаю, что нормальные. Люди еще в худших условиях живут. Вот. Правда, сейчас вот нас питали нас бесплатно. Все время, наверное, целый год, да, Лена? Да, ну, где-то, может, 10 месяцев вообще бесплатно. Мы ни за что не платили. Сейчас люди некоторые ходят в столовую, а мы питаемся сами. Вот. Пошли, скупились в магазине, что-то приготовили. У нас отдельная комната, кухня сделали. Вот. Дают нам продукты, вермишель, рис, ну, что есть. По гуманитарке что есть, то нам и дают.
На даний момент у нас у центрі рахується 6 соціальних робітників, це по всій громаді. По Солотвину зараз працює 3 соціальні робітники, які обслуговують Солотвино. Безпосередньо тут у нас є зареєстровані 34 особи, а взагалі по громаді 65 осіб, що потребують соціальної допомоги вдома. У нас всі витрати на соціальний захист і надання соціальних послуг держава не виділяє ніякі кошти, все фінансування йде із місцевого бюджету. І, як я вже повторяюся, затверджено було, що на період введення воєнного часу в Україні всі послуги надаються безкоштовно в нашій громаді.
Как я мечтаю, что закончится война, приезжает ко мне сын, забирает меня, вот это будет сказка. Не знаю, сбудется ли моя мечта. Ну, когда-то ж конец будет этому.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.